Хто в дитинстві не мріяв стати пожежником-рятувальником? Ось і сьогодні відбулася екскурсія за участі дошкільнят нашого міста до 16-ї пожежно-рятувальної частини. З метою популяризації справи Державної служби надзвичайних ситуацій такі екскурсії є систематичними. Цього разу до рятувальників завітали вихованці дитячого садочку «Калинка». Допитливі хлопчики та дівчатка, які в своєму маленькому віці з цікавістю пізнають світ професій. Великий червоний спецавтомобіль, який діти бачили на вулицях нашого міста, поспішаючи на долання пожеж, дошкільнята роздивилися зблизька усе його начиння, інструменти та допоміжне обладнання.
Вам подобається цей автомобіль? А як ви думаєте, для чого він предназначений?
Щоб гасити пожежі.
Основною задачею вообще Державної служби України з надзвичайних ситуацій це є рятування людей. Саме перше – це рятування людей. Діток таких маленьких, дорослих. У ньому є 4 тони води. Ну, я думаю, що для вас це дуже-дуже-дуже такі великі цифри.
В ігровій формі, доступними для дітей аналогіями, рятувальник пояснив і показав, що вміщує в себе пожежний автомобіль.
В цьому році була ялинка вдома? От давайте представимо, що це наша ялинка, а вона украшена різними-різними такими іграшками. Давайте подивимося, які там є іграшки. Ми дуже полюбляємо ці іграшки і кожного дня ми їх любимо витирати. У вас є улюблені іграшки у кожного? Давайте відкриємо, подивимося, чим ця ялинка украшена.
І тут подиву та захвату дітей не було меж, а можливість потримати пожежні стволи та рукав взагалі захопила.
Стволи ну, є не тільки у поліцейських, а також і у пожежників. Хочеш потримати?
Да.
Він не стріляє. Це пожежний рукав. Знаєте, яка довжина цього пожежного рукава?
Спільно з вогнеборцями малеча у вигляді інтерактивної гри розгорнули пожежний рукав та вирахували умовну довжину своїми маленькими кроками.
Ти б хотіла мати таку машину?
Ага.
Відчути себе в ролі рятувальників дітки змогли і в кабіні високого пожежного автомобіля, потримати кермо, увімкнути рацію.
Там сидить водій, він везе нас на місце пожежі. Там сидить особовий склад, тут сидить командир відділення.
Своїми враженнями дітвора поділилася із нашою знімальною групою. Чим вам сподобалася ця машина? Сподобалася?
Да.
Чим сподобалася?
Потому что она большая.
Ти хотів би бути рятівником або пожежником? Хотів би?
Пожежником.
Пожежником? Приміряли малюки і елементи спецодягу пожежників, захисні каски.
Для пожара захищає ця каска, а ця захищає нас в стані війни.
Дошкільнята отримали основні уявлення про те, як звичайна гра може спричинити пожежу і як викликати вогнеборців у разі її виникнення. Якщо пожежа, який то номер телефону?
101.
А чи можна грати з сірниками?
Ні.
Побачили дітки комфортну кімнату перепочинку рятувальників, яка чимось нагадала їм спальню в дитячому садочку. Особливий захват у дітвори був від оперативно-рятувального автомобілю, який виїжджає на надзвичайні події стихійного характеру, дорожньо-транспортні пригоди та рятувальні операції внаслідок завалів будівель для допомоги населенню.
Вона укомплектована сучасним обладнанням фірми Weber. Добратися до постраждалого ми використовуємо цю рятувальну платформу. Аварійно-сигнальний пристрій.
Это чтоб кто-то видел?
Да, щоб у нас хтось не заїхав, ми виставляємо по периметру, огоражуємо себе в целях в мірі безпеки.
Вау! Ого! Почули від малечі при демонстрації спецінструментів, які використовуються для деблокування постраждалих, домкратів, розжимів, різаків, які працюють під гідравлікою.
Да.
Без подаруночків від пожежників дітки не залишилися, аби отримані знання і далі повторювали та закріплювали в дитячому садочку.
Подарити вам трішки паперової продукції. Це ігри. Ігри розраховані на те, щоб навчити дітей пожежній безпеці, мінній безпеці. Тому будуть питання, звертайтесь, ми будемо приїжджати, проводити заняття. Ви також проводьте і успіхів вам!
Будемо разом з дітками вивчати все про пожежну безпеку.
Де ви сьогодні були?
Пожежний!
Який номер пожежної частини, якщо трапилася пожежа? Навзнак вдячності від дітей рятувальникам за цікаве та змістовне дозвілля, щирі задоволені посмішки та лайки. Хто зна, може, хтось з цих маленьких хлопчиків та дівчаток в майбутньому обере професію рятувальника і такій же малечі колись буде розповідати про важливість цієї справи Державної служби надзвичайних ситуацій. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.